Доброго дня, слава Україні, слава мої незламні. Насамперед хочемо подякувати родині Сліпенко Павла за те, що вони роблять отакі такі прекрасні автомобілі, баги, які йдуть для наших захисників. Ця баги відправляється на Запорізький напрямок, на Оріхово туди, в саме пекло, до нашої п'ятнадцятої арти, де наші хлопці тримають, тримають дуже потужно кордони, вони були сильно обстріляні, їм дуже потрібно було авто, це баги. Родина відгукнулася, зразу почали працювати над цим баги. Баги зроблено, сьогодні від'їжджає, але хочу дуже всіх попросити, не забувайте долучатися, будь ласка, всіх просимо долучатися до баги номер три. Вкрай потрібна баги номер три для нашого земляка на Донецький напрямок. Ми вас дуже просимо. Кожна гривня, навіть маленька, дві, три, п'ять, шість, це є якийсь лист, є якась як запчастина, це якесь, як кажуть, кожна копійка йде на щось із цього металу, тому що цей метал реально рятує життя і коштує дуже-дуже вартість. Долучайтесь, не забувайте, разом ми є сила.
Дякую всім, хто долучився, хто допомагав. Візьми. Збір дуже тяжолий. Долучайтесь, допомагайте. Дякую усім людям, які долучились, які нам допомагали. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!